Привіт, мене звати Настя, і це моє нове відео. Я думаю, більшість митців стикались з таким поняттям, як перфекціонізм. І мені здається, воно мало кому подобається. Вам знайоме прагнення вивести ідеально рівну лінію, ідеально пофарбувати об'єкт, при цьому не виходячи за межі лайну. І ви, мабуть, витрачаєте на це точно більше часу, ніж би якщо б ви так сильно на цьому не зациклювалися. Стоп! Давайте зупинимося на цьому. Просто зупиніться. Уявіть, що ви в бульбашці, в якій немає поняття перфекціонізму, немає поняття ідеальності. Уявіть, що все, що ви робите, вже є ідеальним та неймовірним. І якщо це не спрацювало, то слухайте далі. Досконалість заважає розвиватись. Вона заважає завершити проєкт, та йой, хоча б почати малювати картину. Нам страшно розпочати щось робити, бо ми боїмося, що воно вийде негарним та неідеальним. Досконалість відштовхує нас від тих проєктів, які ми справді хочемо створити. Ми не хочемо підвести себе, свої можливості та вміння, якщо ви знаєте, про що я. А насправді тут підводить нас лише перфекціонізм. Знаєте це відчуття, коли ви малюєте art, натюрморт, пейзаж, неважливо що. Ви робите якусь помилку, а потім гризете себе за цю помилку і не закінчуєте те, що вже почали. Не лишається вже цієї насолоди продовжувати. В ті моменти ми забуваємо, що ми створили раніше, що ми можемо і що ми могли б, якщо б не зупинились робити цю роботу. Але повірте мені, ви зможете це пережити, ви зможете переступити через цю помилку, яка споганила вам весь день, а навіть деякий період життя. Я часто мала арт-брекдауни, як і всі ви. Коли я не хотіла нічого малювати, коли я не хотіла нічого закінчувати, тому що мені здавалося, що я якийсь собі імпостер, який уявив, що він художник і може щось в цьому робити і взагалі розуміти. Після чого я намагалась повторювати собі, що так, я малюю за допомогою референсів. Так, я не зроблю, скоріше за все, те, чого ще не існує, тому що це дуже важко. Але при цьому я можу робити помилки, я можу на них вчитись. Частіше за все, люди, які дивляться на вашу картину, роботу, якийсь дизайн, неважливо, навіть не помічають тих помилок, про які знаєте тільки ви. Перфекціонізм може бути навіть там, де ми того не очікуємо. Наприклад, приготувати ідеальну каву.
Якщо грубо рахувати такі нормальні.
В асортименті 25 Coffee Roasters більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. Також є чай, кава без кофеїну, смаколики та різні кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжого обсмаження, завдяки чому це не тільки смачно, а й корисно. На їх офіційному сайті, посилання на який ви зможете знайти в описі до цього відео, ви можете скористатись промокодом, який дає знижку 20% на усю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Він діє протягом місяця з моменту публікації цього відео, тому поспішайте замовити смачне кохве. А ще дуже важливо є те, що 25 Coffee Roasters допомагають ЗСУ та підтримують постраждалих від війни тваринок. Більш детальну інформацію читайте на сайті. Дякую. Недосконалість і помилки – це не просто звичайні явища в мистецтві. Вони насправді є важливою частиною процесу створення мистецтва. Помилки дають вам підказки про те, що працює, а що ні. Дозволяють експериментувати, вчитися та продовжувати рухатися. Можливо, ваше мистецтво ніколи не стане досконалим, або ви не станете ідеальним художником. Але з кожною картиною чи то art, який ви створите, ви станете кращим художником, ніж були раніше. Не прагніть створити ідеальне мистецтво. Нехай вашою метою буде робити більше помилок. Ідіть і робіть цікаві помилки, робіть дивовижні помилки, робіть чудові та фантастичні помилки. Залиште світ цікавішим для вашого перебування тут. Робіть класне мистецтво. Дякую за перегляд. Я сподіваюсь, ви не забуваєте донатити на ЗСУ та на інші важливі збори. Дякую. Мирного неба. Ми переможемо.